Комусь рукавички в руки, комусь сміттєві мішки. У Рівному провели толоку на набережній біля річки Устя. Акцію організовують вже третій рік поспіль. До прибирання долучилися і небайдужі студенти місцевого коледжу.
На мою думку, тому що в першу чергу це про здоров'я, про вигляд самого міста, про збереження різних, ну, споруд міста, пам'яток міста, щоб вони були в гарному вигляді, бо це все-таки пам'ятка.
Для мене це, ну, щоб бачити навколо краси, це є щось особливе. І кожен іноземець могли б побачити красу, яку у нас особисте.
Я сьогодні тут, тому що у нас відбувається День міжнародного прибирання, чистота узбіччя. Я думаю, що люди, які живуть в Рівному, хочуть жити в чистоті. І я прийшла сюди допомогти підтримувати чистоту.
До Всесвітнього дня прибирання також долучилися і медперсонал Центральної міської лікарні Рівного. Для них, розповідає заступник директора Євгеній Кучерук, це вже традиція.
Лікарі повинні ж бути в перших рядах для того, щоб була порядок, чистота. Дуже приємно, що дуже багато молоді е, прийшло сюди. Ну, супер. Дякую. І я надіюсь, що з хорошим настроєм ми трошки чуть-чуть отак підставимо плече, е, щоб було чисто.
Локацію, зі слів організаторів, обрали не випадково. Парк на набережній прибирають вже третій рік. Додають, що з кожним разом сміття стає менше.
Тому що наша окраса міста, річка, яка потребує догляду, берегу. Зараз у нас більшість паркових зон прибирається комунальними відповідними службами міста, в тому числі. Але все-таки це допомога, це привертання уваги до дбайливого ставлення населення до е, культури чистоти.
Ігор Хоменко додає, участь у заходах, приурочених до Всесвітнього дня прибирання, беруть понад сто мільйонів людей із двохсот одинадцяти країн світу. А ось до толоки на набережній у Рівному доєдналося близько двохсот п'ятдесяти учасників.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Рівне!
Дарина Черемшина, телеканал ITV Media Group.